Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 12. Читайте для задоволення. У мене ніколи не було таких неприємностей, які не могли б перемогти читання книги хоча б протягом години. Шарль де Монтеск'є, французький письменник та філософ. Ще 30 років тому читання було одним із найпоширеніших видів дозвілля. Нині книжку дедалі частіше замінюють електронні пристрої. Якщо порівняти читання з іншими джерелами отримання інформації, особливо телебаченням, воно значно перевищує їх, оскільки включає у роботу кілька важливих відділів мозку людини, вимагаючи більшого залучення нашого розумового потенціалу. Читання робить нас розумнішими і підтримує наш розум навіть із віком, допомагаючи боротися, наприклад, із природним погіршенням пам'яті. Чим більше ми читаємо, тим більше розширюємо запас слів, ерудицію, зміцнюємо навички письма та здатність правильно говорити. Регулярне читання книги та об'ємних статей у журналах підвищує нашу здатність зосереджуватися на важливому. Читання допомагає знімати стреси, а інші засоби масової інформації найчастіше підвищують стресове навантаження на нас. Телевізор і інтернет вимагають лише короткочасних сплесків уваги і в той же час містять величезну кількість відволікаючих моментів. Гучний звук і зображення, що швидко миготять. Тривале читання вимагає постійного зосередження та активної мисленевої діяльності. Доктор Девід Льюіс Ходжсон з лабораторії мозку університету Сасекс в Лондоні провів ряд експериментів, щоб дізнатися, як читання впливає на нашу здатність протистояти стресам. Учасники в рамках різних тестів та завдань зазнавали стресу, що призводило до збільшення частоти серцевих скорочень. Потім їм давали змогу почитати. Було встановлено, що читання протягом лише 6 хвилин знижувало стресове навантаження на 68%.
Деякі заявляли, що відчували після цього навіть менший стрес, ніж на початку експериментів. Читання посилює творчі здібності. Вивчаючи книги і знайомлячись з новими відомостями, ідеями та поглядами, ми залучаємо уяву і стаємо винахідливішими. Твори художньої літератури зазвичай містять великі описи подій, природи та дій героїв, і ми використовуємо нашу уяву та творчі здібності, щоб уявити все це подумки у реальних картинах. З погляду спілкування з людьми, читання дозволяє нам ставати більш поінформованими та привабливими для оточення. Незалежно від того, до якого жанру належить література, яку ви читаєте – художній, біографічний, науково-популярний, загальнопізнавальний – ви завжди отримуєте з неї нові знання та ідеї, якими можете ділитися з оточуючими. Читайте щонайменше по 20 хвилин на день. Звичка до читання – зміна у вашому способі життя, яке доставлятиме вам радість завжди і скрізь. Ось кілька порад, як досягти успіху на цьому шляху. Правильно плануйте час читання. Визначте для себе найкращу частину дня, коли ви можете присвятити читанню хоча б 20 хвилин. Чим більше часу ви зможете приділити читанню, тим краще для вас. Читання перед сном зазвичай знімає напругу дня та сприяє нервовому розвантаженню. Дехто любить читати під час сніданку чи обіду, інші – під час поїздок у громадському транспорті. Для читання вибирайте ті моменти, коли ймовірність того, що вас щось відволіче, найменша. Намагайтеся читати об'ємні тексти. Декому здається, що перегляд газетних чи журнальних заголовків та уривків із статей також читання. Але це не так. Таке читання не принесе великої користі. Воно не дозволить отримати повну інформацію про ту чи іншу подію і не дасть відчуття розвитку навички концентрації уваги та нервового розвантаження. Тому візьміть за правило читати книги або пристойні за обсягом журнальні статті. Вибирайте цікаві для вас книги.
Вибирайте книги та статті, які ви дійсно хочете прочитати. Читання книг, які, на вашу думку, вам потрібно прочитати, може не зробити задоволення. Якщо ви починаєте книгу і виявляєте, що протягом кількох днів ніяк не можете зосередитися на ній і відволікаєтеся, перейдіть на щось цікавіше. Чим більше ви читатимете того, що вам по-справжньому подобається, тим сильнішою буде ваша звичка до читання. Розвивайте ваші літературні уподобання. Якщо ви ковтаєте любовні романи один за одним, постарайтеся розширити обрії, освоюючи нові жанри. Ви не тільки познайомитеся з новими ідеями, інформацією та літературними стилями, але й, можливо, знайдете нові інтереси. Читайте електронні книги. З розвитком цифрових технологій та появою пристроїв на кшталт електронних книг процес читання став набагато мобільнішим. Тепер ви завжди можете практично моментально завантажити в електронний пристрій цікаві для вас книгу, журнал або газету. Зараз можна носити з собою цілі бібліотеки. Тримайте книги поблизу. Щоб розвивати звичку до постійного читання, слід тримати книги, журнали та іншу літературу біля себе. Носіть їх у сумці або портфелі. Тримайте у машині. Якщо у вас є 5-10 хвилин вільного часу, хоч у приймальні лікаря, ви можете присвятити його читанню. Створюйте власний ритуал читання. Придумайте собі ритуал, який приносить гарний настрій і допомагає зміцнювати звичку до читання. Знайдіть спокійне місце, де вас не відволікатимуть. Це може бути лава у парку або пляж, або галявина під деревом. Спробуйте підібрати до цього ритуалу напій – зелений чай, лате чи навіть келих вина. Не забороняється з'їсти щонебудь легке під час читання. Поставте собі мету. Поставте собі за мету прочитати певну кількість книг за конкретний відрізок часу. Наприклад, 2 книги на місяць або 24 на рік.
Якою б не була ваша мета у кількісному вираженні, вона має бути реалістичною, щоб ви не втратили радість читання. Ви повинні хотіти читати, а не відчувати страх перед читанням. Можна створити щоденник і фіксувати у ньому прочитання кожної книги та думки, які у вас при цьому виникали. Ведення записів створить у вас відчуття завершеності читання. Вступіть у клуб любителів книги або створіть його. Вступ до клубу любителів книги може бути дуже корисним для вас. Воно дасть вам приналежність до групи людей, з якими вас пов'язують спільні інтереси. Ви відчуватимете потребу прочитувати вибрані книги до кінця. Читання стане для вас звичкою. Приналежність до клубу дозволить вам розвиватися інтелектуально, оскільки на його засіданнях ви братимете участь у обговоренні різних творів. Читайте книги дітям. Читання дітям корисне і для них, і для вас. Батькам це допомагає осмислено проводити час із дітьми. Дітям це корисно для розвитку навичок мови та розширення словникового запасу. Читання допомагає краще підготувати дітей до школи, розвинути в них вміння слухати та зосереджуватись. Якщо ви читаєте дітям з раннього віку, то у них виникає любов до читання, зростає допитливість, розвивається творче мислення та уява. Обговорюйте книги з дітьми та ставте їм питання про прочитане. Коли діти стануть старшими, організовуйте сімейні вечори аматорського читання. Ви можете навіть створити сімейний книжковий клуб та вибрати книги, які члени сім'ї прочитають та обговорять спільно. Я Олена Дмитракова, сімейний психолог, арт-терапевт, автор каналу «Вечірнє читання». І моя мрія, щоб щасливих людей в світі було якомога більше. Я досягаю її через можливість доторкнутися до ваших душ через творчість, одна з яких – бібліотерапія. Психологічна допомога, зняття душевного стресу і лікування людей, в основі якого лежить читання ними книжок певного змісту і тематики. Даний марафон розрахован на рік. В його основі лежить методика маленьких кроків від Бред Блюменталь. Одна звичка на тиждень зміни себе за рік. Ми багато можемо читати мотиваційних книг, але до дій часто так і не доходимо. Моя мета не просто вам показати, як можна, але й допомогти змінити себе, супроводжуючи вас на цьому шляху.
Ви можете приєднатися до мотиваційної групи в Telegram, в якій можете пройти свій глибокий шлях до себе у супроводі підтримуючого оточення. Тож, якщо ви сформували свій намір змінити себе, приєднуйтесь.